Мої вітання глядачам телеканалу М-студіо. Ви дивитесь програму «Актуальне інтерв'ю». У фокусі випуску «Сакура фест двадцять двадцять п'ять». Про цьогорічні родзинки та програму розкаже нам співорганізаторка заходу Юлія Дуб. Вітаю!
Доброго дня!
Власне, ужгородські сакури на низькому старті, цвітіння незабаром розпочнеться. Знаємо, що готуєте масштабний е, такий проєкт. Розкажіть про цьогорічні родзинки «Сакура фест двадцять двадцять п'ять».
Цьогорічний Сакура фест – це вже третій благодійний фестиваль. Збираємо кошти на підтримку Зе Се У. І е, це така чудова можливість поєднати корисне з приємним, як то кажуть. Е, е, зараз є важливість, важлива потреба збирати е, на військо. Ми хочемо закупити комплектуючі для дронів, щоб забезпечити закарпатські підрозділи, але разом з тим хочемо зробити красивий, якісний фестиваль для туриста, для місцевого населення, щоб е, показати Ужгород і Закарпаття з різних сторін. Тому цього року ми акцентуємо на мистецькій тематиці, оскільки Закарпатська організація туризму визнала цей рік роком мистецького туризму, ми підключилися і у нас буде дуже багато мистецьких локацій. Загалом концепція така, що ми залучаємо благодійні організації, громадські організації, підприємців, небайдужих людей для того, щоб підсилити цей фестиваль, показати взаємодію і що спільними ресурсами ми можемо зробити якісний масштабний захід. Тому у нас локації починали з невеликої кількості, але з часом розширювалися, і зараз фактично, якщо ми будемо починати там з одного краю, то це Скансен чи музей село, музей архітектури і побуту, то там будуть різні майстер-класи, музична програма. Потім ботанічний сад, там буде локація духовних практик, там у нас будуть йоги, чайні церемонії, чаші, ігри про розкриття жіночого потенціалу. Тобто така духовна атмосфера єднання з природою, єднання зі своїм внутрішнім світом, відпочинок і релакс. На це нам ботанічний сад пішов на зустріч і відкриють і оранжерею, і різні цікаві локації. Тож я думаю, що людям буде цікаво пізнати ботанічний сад через от якусь таку духовну практику. Рухаємося далі. Галерея Void Art Gallery долучаються до нас як співорганізатори виставки Sakura Contemporary. Вона складається з двох частин. Перша частина – це виставка в самій галереї, і друга частина – це інтерактивна квест-виставка. Це такий експериментальний формат, тому що ми залучили до співпраці різні заклади міста.
Буде десять точок, де будуть розміщені по одній або декілька картин відомих закарпатських художників. Учасники можуть придбати за донат квест-карту, на якій будуть позначені ці локації, і приховане місце під е, наліпком. Їм треба прийти в заклад, знайти картину, сфотографуватися з нею, тегнути організаторів і заклад, і вони отримують наліпку з мініатюрою цієї картини. Тобто, фактично, обійшовши всі локації, вони будуть мати міні-виставку в себе в цій квест-карті, і це буде такий гарний сувенір і згадка про цей Сакура Фест. Ну і, звісно, благодійна мета. Далі рухаємося, Закарпатська академія мистецтв. Вони долучаються в п'ятницю у себе в дворику. У них теж насичена програма. Буде і виставка плакатів, і лазерне шоу, і показ талантів їхніх юних митців. У них у дворику. А в суботу вони будуть на локації в сквері Героїв Майдану, це між Ракоці та ес бе у. Там буде відбуватися мистецькі активності, там будуть виступи, концертна програма від УАЛО в суботу, тобто там буде така більш мистецько-творчо насичена програма. Далі повертаємося на площу Фенцика. Там у нас зона з дитячими активностями, з творчістю, з майстер-класами. Туди до нас долучається Падіюн, різні громадські організації активно наповнюють цю програму дитячою програмою. Також у нас будуть ростові ляльки, аніматори, що кожну годину будуть змінюватися ігри для дітей. І це буде така цікава зона для дитячого відпочинку. Також там передбачений фудкорт, тобто там можна прийти з сім'єю і провести досить багато часу в творчості, в креативності і в якомусь такому надихаючому форматі. І звідти у нас починається ярмарка хендмейду. Будуть виробники як локальні, так і ті, хто до нас приїжджає з виробами хендмейду, і вона поступово переходить на площу Петефі. Там у нас вже програма на сцені, і там дійсно дуже велика кількість активностей. Там у нас досить насичена програма, починаючи від обласних колективів, народних колективів, від різних естрадних співаків, танцюристів, плюс наші сучасні гурти. І родзинкою цього, цієї сцени це буде, звісно, фаєр-шоу, нічна така програма вечірня в суботу, дві години з'їжджаються фаєрщики з усієї України і навіть з Польщі і готують дійсно таку насичену програму. А в неділю у нас вечірня програма буде завершуватися неоновим танцем, таким з підсвіткою, і це теж дуже красиво готують наші волонтерки, і вони щоразу дивують як містян, так і туристів своїми виступами і своїми новими образами.
А також там передбачено такі активності, як караоке на капелюха, інтерактивні якісь події. І в суботу о дванадцятій годині ми всіх запрошуємо на рожеву ходу, яку буде супроводжувати Закарпатський народний хор. І ми думаємо, що це буде таке красиве дійство. Ми закликаємо всіх вдягнути найошатніші <laughs> рожеві сукні, костюми, футболки, все, що може бути, і наповнити площу театральну, і пройтися так локаціями нашого ярмарку в такій яскравій рожевій ході. А ще повертаючись до площі Фенцика, у нас там, де дитяча залізниця, буде курсувати дрезина, кататиме охочих за донат, і там а, наші юні пластуни готують а, таку собі барахолку, теж з виступами, з піснями, але вже в такому форматі більш молодіжному, стильному, тож для молоді також буде класна така камерна локація, де вони зможуть поспілкуватися з своїми однолітками, з однодумцями. І це теж класний досвід от такого об'єднання зусиль і е, різних, навіть різновікових категорій учасників. Далі виходимо на набережну, там у нас ще частково буде хендмейд і починається вже ярмарка крафтярів. Сири, ковбаси, смачні наїдки, мед, вино, також там передбачений фудкорт, тобто там буде така локація вже більш репрезентації крафтових смаків. І на зеленій зоні, де е, у нас перед колишнім Укртелекомом є такий майданчик, там буде розміщуватися лекторій. Готують його дівчата з жіночого клубу «Натхненна». У них є великий пул спікерів і спікерок, які будуть залучені і будуть наповнювати цей день цікавими розмовами, лекціями, дискусіями. І також передбачений перегляд кінофільмів з подальшим теж обговоренням. Тож це така буде ем, дискусійний майданчик, скажімо, для ем, розуму, для е, якихось таких інтелектуальних розмов. І ем, це теж класна можливість спинитися, присісти, бути залученим в якусь цікаву розмову, е, отримати для себе якісь нові знання.
А власне, коли стартуємо, я так розумію, програма настільки насичена, це три дні, я правильно зрозуміла? П'ятниця, субота і неділя. Уточніть дати.
Так, п'ятниця, субота, неділя. З четвертого по шосте квітня у нас відбувається найнасиченіша програма Сакура Фесту. Хоча у нас і на наступні вихідні також буде ярмарок, і, можливо, певні активності ми продублюємо, але це вже буде значно в меншому форматі. Ну і Сакура Contemporary, інтерактивна виставка, вона теж буде з третього по тринадцяте квітня. Тобто ми трішечки розтягуємо в часі, тому що очікуємо, що має бути щонайменше двісті п'ятдесят учасників, і для того, щоб для закладів це теж не було такий аврал, ми даємо можливість протягом якби цілого тижня брати участь в цій акції. До речі, цікавим є те, що Учасники не просто збирають цю собі інтерактивну карту, вони ще й стають учасниками розіграшу е, неймовірно великого призу від закарпатського кошика «Крафтс». Це буде е, дві великі корзини наїдків закарпатських продуктів. І це теж класна можливість розказати про Закарпаття через його смаки. Тобто ми спільно зібрали такий ем, цікавий і різноманітний набір, щоб люди відчули, от, напевно, всі смаки Закарпаття, і переможець отримає дуже гідний приз. Тому тут є за що позмагатися.
Тобто двісті п'ятдесят учасників будуть долучені до організації самого фесту. Ну, це направду масштабний, це, напевно, наймасштабніший за всі роки.
Я думаю, що так, що це наймасштабніший захід за всі роки організації Сакура Фесту. І насправді на цьому ми не збираємося зупинятись. Ми хочемо, щоб Сакура Фест залишався благодійним фестивалем. Оскільки це той період, в який заробляє активно підприємці, турист, підприємці, гіди, туристична сфера, в принципі, заробляє місто і область. Ми вважаємо, що чесним буде залишати якусь частинку цих доходів на соціальну відповідальність. І тому, організовуючи Сакуру Фест в подальшому, ми будемо максимально ще більше залучати і готелі, і ресторани, і різні підприємства, включати в організацію міську раду, обласну адміністрацію, щоб цією взаємодією, синергією наповнювати волонтерський такий бюджет. І зараз в ці роки це потреба військових наших, бо це питання виживання. В подальшому це буде потреба реабілітації, бо це так само важливо. А далі це можуть бути мистецькі проекти, це можуть бути е, творчі проекти, це можуть бути якийсь розвиток міста, культури. Тобто е, Сакура Фест може приносити дійсно такий гарний бюджет на підтримку і підсилення міських ініціатив, і в цьому є його перевага.
Цьогоріч ставите собі якусь планку зібрати певну суму чи в загальному, як вийде?
Ставимо собі мінімальну планку, скажімо так. Ми поставили, що це має бути не менше, ніж півмільйона гривень. І, в принципі, знаєте, так скажімо, це не емоційне рішення. Ми дійсно сідали і прораховували всі активності, все, що у нас буде, скільки нам принесе учасники ярмарку. Тобто це дуже серйозний і виважений підхід, тому що ми вважаємо, краще зібрати більше і забезпечити більшу кількість потреб, ніж поставити собі високу планку і не зібрати її, не досягти, тому що і так е, дуже складно даються збори. Якщо ще й волонтери будуть демотивовані, то це е, зовсім буде нам не на користь. Тому ми ставимо мінімально, що це має бути півмільйона гривень. Віримо в досяжність цієї цілі і закликаємо усіх долучитися, тому що від залученості громади, туристів буде залежати, наскільки нам вдасться це зробити. Ну і, звісно, ми закликаємо долучатися волонтерів. В цьому є завжди потреба, тому що багато локацій, багато відповідальності.
Багато різноманітних процесів, які просто команда організаторів не може на своїх плечах витягнути. І тому ми запрошуємо підписуватися на соціальні мережі. Ми створили сторінку Сакура Фест Ужгород, де виключна інформація по Сакура Фесті. Також у Фейсбуці та Телеграмі є група, яка називається Magic Уж. І це загалом про всі благодійні наші е, такі масштабні заходи. І е, там же є посилання на реєстраційну форму для волонтерів, і ми запрошуємо всіх е, долучитися, знайти е, кілька годин в своєму графіку для того, щоб зробити оцю благодійну мету півмільйона гривень ще більш досяжнішою і е, підсилити команду організаторів.
А прораховували, скільки відвідувачів можемо залучити і чи це буде більше, ніж минулоріч? Приблизно.
Загалом, мені здається, що це мало би бути більше. На початку планування ми розраховували, що буде однозначно більше, тому що, в принципі, навіть дивлячись по соціальних мережах, здається, що сюди хоче приїхати півкраїни. Ну, тобто всі планують. І, можливо, не конкретно на ці вихідні, але загалом за період цвітіння сакур буде доволі великий приплив туристів. Але ми враховуємо і те, що Укрзалізниця, були проблеми з придбанням квитків, тобто це могло відсіяти частину людей. Потім ремонт колії, що не будуть сюди доїжджати всі потяги. Ну, тобто є певні нюанси, які від нас не залежать і які утруднюють добирання сюди туриста. Але ми сподіваємося, що наші українці, <laughs> туристи наполегливі, і вони все одно знайдуть шляхи доїхати і відчути цей настрій весни, настрій спокою, настрій надії на те, що все буде добре і ми обов'язково переможемо. До речі, про це у нас буде ще одна дуже класна акція, вона називається «Тисяча журавликів». І е, е, в японців є е, повір'я, що якщо в тебе є заповітна мрія, яку ти дуже хочеш, щоб вона збулася, то треба зробити тисячу журавликів орігамі. І тоді вона обов'язково збудеться. І у нас є спільна ця мрія, є спільна ціль, і я думаю, що і вже ці журавлики готуються, і ми зробимо таку цілу локацію з тисячею журавликів на нашу спільну мрію щодо перемоги і щодо спокою, і щодо миру.
Власне, користуючись нагодою, можете емоційно запросити і побажати, напевно, настрою і тої мрії всім.
Що ж, я вас запрошую на Сакура Фест з третього по шосте квітня. Приходьте на наші локації, слідкуйте за нашими анонсами, за нашими новинами в соціальних мережах. Там буде вся програма, всі активності, є можливість долучитися до співпраці. Ми очікуємо на вас і, звісно ж, не забувайте донатити.
Що ж, дякуємо вам за таку величезну організаційну пророблену роботу, за сам підхід до цього. А вам, глядачі, що були з нами, ви дивились програму «Актуальне інтерв'ю». Обов'язково відвідайте цьогорічний фест. До зустрічі!